Вітаємо усіх слухачів на радіо Порш. Це програма «Освітні нотатки». Сьогодні з вами ведучий Артур Кушнір і раді вітати в нашій студії сьогодні вчительку мистецтва, а також одну з викладачів експериментальних класів в спеціалізованій школі номер 23 Деснянського району Катерину Красножону.
Добрий день, рада вітати.
Скажіть, будь ласка, я от вперше чую про таку назву, як експериментальні класи. Що це взагалі таке, от простими словами?
Простими словами, це можливість для наших дітей, тобто це можливість для будь-якої дитини, яка відчуває, що в неї є потяг до мистецтва, спробувати себе, тобто прийти в театральний клас і спробувати себе за різними направленнями: хореографія, вокал, акторська майстерність, сторітелінг, тобто сучасні направлення цікаві. Безкоштовно абсолютно отримати освіту. І ми ще співпрацюємо з університетом Карпенка-Карого, тобто це як перспектива вступ в один з мистецьких вишів.
А воно у вас в вигляді факультативу, чи це як основні заняття?
Це як основні заняття, тобто це прописано, та в нашому з 8 години ранку в нас приходять діти, в них починається змішана форма навчання, тобто в них може бути 2 уроки математики, далі в них може бути, наприклад, хореографія, потім українська література, зарубіжна література, акторська майстерність. З 8 години до 18:10 театральні класи знаходяться на місці, на локації і працюють по різним творчим направленням, отримуючи і профільну освіту, і загальну освіту.
А скажіть, от коли вони вибирають ось цю профільну освіту, це тільки по бажанню, чи все ж таки це зобов'язує всіх на всі заняття?
Ні, це тільки за бажанням. Тобто в нас є звичайні класи в школі і театральний клас.
Угу.
Тобто це направлення, куди треба здати вступні іспити, показати свої творчі здобутки, розказати, чому ти хочеш навчатися. В нас є, ну от особливо до війни та до ковіду, в нас був навіть конкурс такий непоганий, це 3 людини на місце. Та до нас приїжджали діти з Одеси, з Ізяслава, вони знімали житло і приходили до нас на навчання в театральний клас. Тому це треба ще вступити, скласти вступні іспити, і тоді ти можеш навчатися і отримувати задоволення від творчої професії.
Круто. А скажіть, а це тільки для дітей, які навчаються в вашій школі, чи це будь-хто може прийти?
Це абсолютно будь-хто може приїхати, та будь-хто з міста Києва, з будь-якого куточку України вступити і отримувати освіту безкоштовно. Тобто ми намагаємося розказати якомога більшій аудиторії саме про театральний клас, тому що це державний проєкт.
Угу.
Ми не збираємо ні за що коштів. Взагалі діти жодної копійки, приступивши наш навчальний заклад, вони не сплачують і отримують профільну освіту і задоволення від навчання.
А от в результаті вони отримують якийсь сертифікат, чи як це проходить?
Так, вони отримують 2 свідоцтва про закінчення 11 класу. Тобто одне, якщо ти вступаєш, наприклад, журналістика, там якісь звичайні, да, направлення, і інше свідоцтво, воно театральне, яке допомагає при вступі в творчі університети.
Угу.
Карпенка-Карого, університет культури, Академія керівних кадрів і так далі. Та? Тобто вони можуть показати, що вони пройшли цикл ось таких дисциплін. Ну, але в пріоритеті, звичайно, що це університет Карпенко-Карого, адже у нас підписана з ними угода про співпрацю вже на протязі 13 років.
Ого, я тільки просто зараз почув про цей проєкт, <laughs> якби, і тому стало цікаво.
А скажіть, які от основні методи використовуєте в роботі?
Ну, це новітній креативний такий підхід, тобто ми розуміємо, що цікаво зараз дітям. Та? Тобто, якщо це сучасні направлення хореографії, то це багато сучасної хореографії, це кліпова хореографія, тобто те, що їм подобається. Та? Якщо діти пишуть пости, в нас є така спеціалізація, як інстопостінг, тобто ми їх вчимо правильно це робити та показуємо, як це можна робити. В нас є сторітелінг, та? Тобто це ми рухаємось в ногу з сучасним поколінням і навчаємо їх саме тому, що чим вони зможуть користуватися в своїй творчій діяльності. Тобто знімаємо їм візитівки, водимо їх на кастинги, показуємо, як це відбувається. В нас насправді дуже велика, окрім навчання, дуже велика можливість брати участь в різних проєктах, та? Тобто спробувати себе там в ролі ведучого, спробувати себе в ролі актора, тому що ми кожного року робимо таку ще благодійну місію для дітей пільгових категорій. Ми влаштовуємо казку-мюзикл, і діти грають повноцінно від 40 до 60 казок, тобто це в один день може бути 3-4 казки, це повні зали. В нас зала дозволяє приймати близько 280 осіб за одну виставу, та, і це повноцінна вже робота, от як в театрі, актор, діти можуть себе в повному спектрі спробувати і зрозуміти за цей час, чи це взагалі для них, чи не для них. Бо був навіть такий кумедний випадок, коли один хлопчик прийшов до нас, вступив, такий харизматичний, яскравий, зіграв три казки і каже, я більше не хочу. Я кажу, а попереду в нас...
Відбились бажання?
<laughs> Та, ну, тобто він каже, я не можу повторювати одне й те саме постійно. І ми з ним зрозуміли, що професія актора, та, це не зовсім для нього, тому що ну, це повторення, та, і ти граєш одну роль не один раз.
Ну так, в основному так. А скажіть, а от тоді боюсь запитати, такий широкий спектр, так скажемо, викладань, скільки ж людей працює?
Та, тому він визначився. Та, в нас дуже гарна база викладачів, тобто викладачів мистецтва, саме в нас 15, які ведуть різні абсолютно направлення. Дуже класно, от чим ми пишаємося, завдячуємо нашому директору, що ті діти, які навчалися, наприклад, в першому проєкті «Театральний клас» в 2010 році, зараз вони вже закінчили університет Карпенка-Карого, вони працюють в театрах і паралельно повернулися до нас додому і викладають. Тобто це здебільшого молоді викладачі, які дійсно рухаються в ногу з часом і можуть зрозуміти, що потрібно сучасній молоді, і ведуть їх за собою. Та нас 15.
Ну, взагалі для 15 людей дуже такий широкий спектр послуг <laughs> бюджетних. Скажіть, взагалі, як ви розкриваєте творчий потенціал своїх учнів?
Ну, по-перше, ми не порівнюємо дітей між собою. Тобто ми порівнюємо кожну дитину з ним, от яким він до нас вступив, яким прийшов і який у нього прогрес. Ми розуміємо, що у кожного це може відбуватися по-різному. Та? Хтось рухається дуже швидко вперед, комусь треба більше часу на це витратити.
Угу.
Тому це Ну, по-перше, у нас дуже довірливі відносини з усіма дітьми. Тобто вони можуть запитувати у нас не тільки там творчі поради, а ділитися якимись своїми особистими переживаннями. Взагалі, девіз нашої школи – це Олександр Володимирович Ігнатов, директор нашої школи, його створив. Називається «Дім, де збуваються мрії». І саме для цього ми створюємо атмосферу дому, щоб дітям було в нас тепло, затишно, ну а далі вже втілюємо їх мрії. Для цього їх треба окрилити, зрозуміти, чого дитина хоче. Та тому ну, це така велика взаємодія. Можна сказати, що це 24/7, тобто в мене немає нічого там табу, якщо дитина мені напише о 4 ранку: «Доброго ранку, підкажіть, будь ласка». Та? І ну, ти, звісно, що я не буду о 4 ранку відповідати, та я відповім, коли прокинусь.
Але ще реакція буде не агресивна, так.
Ні, ні в якому разі, та можна сказати, що в нас з усіма дітьми дружні такі стосунки, і ми підтримуємо їх як тільки можемо, і цим розкриваємо творчий потенціал.
Угу.
Тобто, перше, це довіра. Вони знають, що немає чого соромитися, та про все можна поділитися, і ми будемо не засуджувати, а шукати шляхи вирішення і допомагати.
Тобто для дітей в першу чергу викладач, він не якась така строга людина, а це друг.
Так, це друг, і ми в багатьох тренінгах працюємо разом, та, тобто всі вправи на згуртування, там, де потрібно взятися за руку, обійняти один одного, ми також з ними це виконуємо. Тобто в нас немає такого відсторонення, це повне таке розчинення в цьому проєкті як викладачів, від чого ми отримуємо задоволення, всі любимо свою роботу, в нас дуже гарний колектив, дружній, це задоволення, та, тобто таке щастя.
Угу.
Зранку прокидаєшся і хочеш йти на улюблену роботу. Тому ми любимо роботу, і діти нас люблять, і сподіваюся, що це дуже крута атмосфера.
Круто. Да. Скажіть, це от такі позитивні моменти, а з якими труднощами?
Так.
Явно ж є якісь труднощі, з якими приходиться зіткатися в ході роботи?
Та, знаєте, я довго думала над цим питанням. От в колективі і з дітьми в нас, ну, взагалі немає якихось таких моментів. Тобто, виникають там якісь моменти, що бувають труднощі, що багато проєктів, дійсно, та, коли там треба відіграти 40 казок, то це втома.
Угу.
Та коли ти розумієш, що в дитини температура 37,8, а ти не можеш його відпустити, бо він сьогодні має відіграти казку, але це знову ж таки їх рішення. Та? Інколи це втома, яка накопичується, але це не шкодить. Одна з таких проблем – це те, що от багато дітей, як і ви, дізнаються про нас випадково або взагалі не знають про те, що існує цей проєкт.
А скільки він існує, якщо так взяти?
2010 року був набраний перший театральний клас. Тобто на сьогоднішній день це вже 14-й випуск. І ну, ми докладаємо насправді дуже багато зусиль для реклами, та, але це самотужки. Тобто це реклама в Інстаграмі, це коли ми ведемо якийсь захід, ми обов'язково беремо з собою листівки, розповсюджуємо їх. Це ефект сарафанного радіо, та, хтось вчився і приводить вже своїх братів, сестер, знайомих, друзів. Але от найбільша проблема в цьому проєкті, що ми би хотіли Популяризації. Тобто ми би хотіли, щоб нас пускали в школи до дітей, щоб ми могли їм просто розказати, що можна безоплатно прийти і отримувати освіту. Ми ж не заберемо всіх. Наші діти – це, можливо, там 2-3 людини зі школи, які хочуть займатися творчістю. І от якби нам в цьому сприяли та допомагали, пускали, та бо є ще така фейкова інформація, наприклад, коли заходите до нас в навчальний заклад, до речі, запрошую вас до нас, та ви також будете здивовані.
Дякую, з радістю, з радістю.
Та коли всі бачать там величезний екран плазму, коли всі бачать там 3D-принтер, там засоби для штучного інтелекту, коли всі бачать там стільчики Coolix System, який коштує 1,13 тисяч, а в нас на них сидять звичайні діти, та, ну, тобто всі охочі, коли бачать от все, що створює, всю лабораторію, яку створює наш директор, ну, звичайно, що не сам, нас підтримує та і департамент освіти, нас підтримує Деснянська районна адміністрація і управління освіти, вони нам сприяють, допомагають і дають можливості. То багато хто вважає, що наша школа не державна, та що треба платити за навчання і навіть не варто до нас пробувати вступати.
Тобто людей лякає ось це, так, і тому, якби, напевно, їх менше.
Так, це фейк. Тобто от така фейкова інформація, вона якось розповсюджується. От нещодавний випадок, да, коли ну, дитина прийшла і просто сама запитувала, скільки коштує навчання. І коли ти говориш, що це абсолютно безкоштовно, і ми не беремо, а ще й даємо, тобто костюми безкоштовно, грим безкоштовно, весь реквізит безкоштовно, камера, ну от бери все, що ти хочеш, розкривай свій потенціал, то ну, в дитини просто почали очі світитися сльозами. Та, тому що...
Ну, напевно, тому що такий міф, да, що якщо щось державне, то воно не може бути хорошим, а коли люди бачать щось новітнє, класне і креативне, то, типу, це значить дорого.
Та, тому ось така єдина перешкода в роботі – це мало популяризації, мало реклами. Ми би хотіли, ми готові. У нас є цілий спектр майстер-класів, з якими ми можемо приїжджати в навчальні заклади. Тобто, як це працює? Ми можемо приїхати в будь-який навчальний заклад, на його базі зробити годинний майстер-клас творчих дисциплін, який буде в себе включати хореографію, акторську майстерність та перевтілення, тобто косплей. Ми пропонуємо дітям перевтілитися в персонажі і розповідаємо їм про цей державний проєкт, показуючи, що він існує.
Угу. Типу, таким методом ви їх запрошуєте до себе, да? Тобто ви проводите майстер-клас в якійсь зі школ.
Та, це така профорієнтаційна робота.
Угу.
Тобто, якщо нас готові прийняти, ми готові приїхати.
Чудово. До речі, я також працівник гімназії паралельно, тому, в принципі, така ідея була б цікава, можу поговорити з директором, і було б круто, якби так от до нас завітали в гості також.
Це супер, та. Ми би з задоволенням, та.
Клас. Скажіть, от щодо ваших учнів, якщо проект вже працює так з 2010 року, вже ж, напевно, є люди, які випустили за цією програмою, і вже, напевно, є якісь, які досягли якогось успіху.
Та. Та, звичайно, що це Яна Цибульська, Дмитрій Жук – це ті, які досягли такого величезного успіху в хореографії, та і ми могли бачити їх в таких проєктах, як «Танці з зірками». Та це багато акторів, які працюють в наших театрах міста Києва. Це Тихоміров Макар, який знімається в кіно, це Захар Нечіпор, який є актором театру Івана Франка. Тобто це велика кількість дійсно людей, які працюють зараз в театрах. Максим Зірко, та який працює там в театрі «Культ», є нашим викладачем. Тобто ми бачимо їх на різних майданчиках. Ну і хочу сказати, та, що є ті, хто, навчаючись в театральному класі, вони не стали акторами, а, наприклад, стали видатними гримерами, як Настя Мохань, яка там працює зараз на каналі СТБ, та і тобто є таким видатним гримером.
Клас.
Тобто це різний спектр. Якщо ми бачимо в дитини направлення, ми не будемо силувати бути всіх акторами. Якщо ти розумієш, що твоє направлення бути вокалістом, хореографом та і займатися чимось іншим, то ми будемо тільки допомагати і сприяти.
Угу.
Так само от Олена Чукаленко, та це учасниця «Голосу», та це учасниця «Ікс-фактору», тобто Марія Житнікова. Тобто це ті, які були нашими учнями і зараз досягають успіху і ще, сподіваюсь, досягнуть.
Вони спілкуються з вами, приїжджають в гості, так?
Та, звичайно, ми щиро відкриті до всіх та раді всіх бачити. В нас відбуваються такі, ну, нещодавно, 4 роки назад, якраз перед ковідом, в нас був ювілей школи, куди ми запросили також своїх випускників. Вони зробили нам такий класний подарунковий номер. І, звичайно, що на всі свята кожного разу, на наші казки, на якісь наші заходи обов'язково приходять випускники. Ми раді всіх вітати. І це така чудова можливість ще спілкуватися і підтримувати зв'язок один з одним.
Клас. Я дуже вдячний вам за таку цінну інформацію. Я сподіваюся, що після перегляду цього відео будуть бажаючі, які завітають до вас в гості. Також будемо раді також запросити вас до себе в гімназію для того, щоб провели такий майстер-клас для наших учнів. А я нагадую, що ви були на радіо Порш в програмі «Освітні нотатки», і ми дуже вдячні Катерині за таку інформацію. Тому залишайтеся з нами, до нових зустрічей.
Дякую, до побачення.